сімнадцятого вересня – День усиновлення. Це день, коли ми нагадуємо, кожна дитина має право на любов, турботу і сімейне виховання. Сім'я – це не лише дах над головою, це тепло, безпека і щоденна підтримка. Саме в родині дитина вчиться довірі, відповідальності та відчутті, що її люблять. Усиновлення – це народження серцем. Це рішення прийняти дитину як рідну і подарувати їй шанс на щасливе дитинство. Держава сьогодні працює над тим, щоб кожна дитина росла в родині. Ми розвиваємо різні форми сімейного виховання, усиновлення, опіку та піклування, прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, патронат. Це ті можливості, які дозволяють дітям отримати любов і підтримку дорослих у найбільш природному середовищі – сім'ї. Наше завдання – допомогти родинам, які опинилися у складних обставинах, підтримати батьків тоді, коли їм це необхідно, і знайти нову родину для тих дітей, які залишились без турботи. Мета держави проста і водночас дуже важлива, щоб кожна дитина в Україні мала родину, відчувала любов і зростала в безпеці. Я щиро дякую всім, хто вже став батьками для дітей, які втратили родину. Ви змінюєте їхні долі і робите Україну сильнішою.